Другий напівфінал турніру клубу «Більярд Поло». І ми сьогодні можемо бачити гру відомих спортсменів. Це Артем Андерсон і Олексій Міллер. От, е, вже є у нас фіналісти першого напівфіналу. І вони зараз розігрують честь виграти шістнадцять тисяч гривень. Хто зараз програє в цій катці, получить шиш з маслом, а не гроші. Тому, тому дивимося уважно, хто з нас, хто з них такий не дуже,
Підготовлений.
ні, не дуже везучий. На розбої був Артем.
Ось хто.
І ось після його невдалого розбія виконував Олексій удар, але е, тому що не дуже він спроможний е, це виконувати після першого удару, от, тому він і не забив ту кулю. На зараз, ще поки вони не розігріті, митці не працюють в звичайному режимі, тому не звертаємо уваги на деякі огріхи в, в ударах. Вони довго не грали, вони довго чекали цю зустріч, тому дивимося.
До речі, так само. Це незручний.
І є спроба забити чужу кулю, також виконаний такий елемент, як перевод. Перевод виконано досить коректно, досить е, якісно. Подивимося на продовження.
І зараз підіб'є, ні, вона приклеїться і буде плотно. Стало ще гірше.
Спробував утримати на верхньому ударі. Цей удар йому було незручно, він трошечки не доставав, тому що зріст у нього не є високим. Тому, виходить, під ліву руку виконував саме такий удар, і це нормально в такій ситуації.
Олексій вибирає кулю на дальній половині стола. Можливо, він хотів зразу розкрутитися якось там, але трошечки не вийшло, і тому є куля е, в центральну лузу. Я думаю, що тут буде або утримання бітка на своєму місці, тобто клапштос, або перевід на дальню, або перевід на центральну лузу. Так, використав саме цей елемент. Подивимося, як буде розвивати цю позицію. Позиція не є така, в якій можна вибирати безліч куль. Е, потрібно зараз щось е, награвати собі, щось робити, якісь виходи, тому що, окрім цього чужого, який є нарізки, от, більше на столі нічого такого цікавого не буде. З цього, з цієї кулі, скоріше за все, буде вихід на дальню половину столу, але куля була, мені здається, не дуже проста, тому тут нормально, що Артем не впорався з цією задачею.
Це не можна чіпати. Це не можна чіпати. Це не
Артем грає кийом відомого більярдного майстра Каюкова. Це в нього е, дерево Макасар, різновид Ебена. От, е, використовує наклейку Темко е, пружності вісімдесят чотири. Він давно вже грає з цією наклейкою, і ця наклейка йому подобається, як мінімум. Ой-ой-ой. Такі кульки. Тут дуже стол, дуже стол такий, він, він строгий.
Яка помилка при
Десь у нього не, невідомо мені точно, які тут створ лузи, але приблизно десь під сімдесят три. І тут гострі кути самої лузи, тому тут кулі не дуже охоче заходять в, в лузи. Тому виходить, що е, оці легенькі свояки, їх потрібно бити дуже Точно. Тому що закусують лузи, вони їх приймають і затримують прямо всередині е, лузи. Тому дуже обережно потрібно робити такі удари. Середні лузи тут більш все ж таки вільні, але не настільки вільні, як на звичайних столах в любій більярдній. Тобто всі столи, які тут були, керівництвом самої більярдної, були трошечки затягнуті в таку більш професійну серію більярдних столів, тому тут більшість столів має досить строгі лузи. І якщо щось тут не падає, то це не тому, що там в нас е, граки низької категорії, а тому що тут досить, досить строгі лузи. Е, хоча на, зараз вони грають на столі, який не є самим, самим строгим. От, але все ж таки він досить строгий. Олексія кій майстра Петренко. От, він то, теж з матеріалу з різновиду ебену, такий більш чорний, там є якісь вставки з матеріалу не такого контрастного, як у Артема, але це теж досить дорогий, файний кій, і також на тому кії є наклейка Т М К. До речі, скажу, що наклейки Т М К на зараз, ну, мені здається, вони досить е, живучі і вони досить тверді. Якщо ви колись ставили наклейку, звичайну наклейку, ви її шкряпали наждаком, то коли ви е, перший раз будете шкрябати на наклейку від Т М компанії, то скоріше ви будете здивовані, що вона шліфується приблизно так, як пластик. І вона е, така, мені здається, навіть не шкіряна, а навіть вона якась пластикова. Але, напевно, все ж таки це є шкіра з якоюсь дуже високою ступенью пресовки. Нічого не можу сказати з цього приводу, бо не знаю. Але наклейки Т М К, вони досить гарні. Вартує така наклейка приблизно Ну, ось я свою купував десь за шістсот дев'яносто гривень. Можливо, хтось купує десь дешевше, хтось купує дорожче, але ну, ось приблизно така вартість е, наклейки. Хоча до того я грав наклейками Камуї Black. Е, і мені здавалося, вони шикарні, але все ж таки мені ТН-ки в кінці кінців більше сподобались. Помиляється Артем, е, дає досить просту кулю. Ну і подивимося, як буде розвивати цю ситуацію пан Олексій. Пан Олексій, вважаючи на строгість луз, не став робити якісь е, дії, пов'язані з м'яким пострілом, а все ж таки на впевненому ударі спробував е, утримати кулю. Не так у нього це вийшло. Хоча є для того у нього своя куля, є чужий, з якого він може перевести на дальню половину стола. Але зросту, мені здається, не вистачило, тому вирішив бити свояком. Ця помилка може коштувати кількох куль. Була невеличка різка, з моєї позиції не видно, як ті кулі розташовані на столі. Мені здавалося, вона більше пряма, але тепер зрозуміло, що вона була з різкою, тому з цієї ситуації вихід в середню кулю. І зараз невідомо, що буде грати Артем, тому що він правша. От, і до цієї кулі, яка зараз є пряма, він просто не достає, а ця куля досить різа. Тому е, я вважаю її досить складною. Вважаючи на строгі лузи, ну ось такий результат ми бачимо.
Олексій може розігрувати через середину, але він вирішив розігрувати через нижню кутову кулю, кутову лузу. Вибачте. Так. Є вихід всередину. Можливо, буде зараз робити довгий вихід сюди ж в нижню, в нижню ліву, в нижню праву, вибачте, сторону. Нове покладання. Тут таке. Ні, вибирає інший удар, скоріше за все. Скоріше буде переводити на... Навіть не знаю, куди буде переводити пан Олексій. Можливо, нікуди не переводив, а просто забивав кулю гарантовано. Не певен, що це можна вважати за відіграш, тому що є свій, не зовсім простий, але є. Артем таки кладе дуже пристойно, але не цей раз.
Знаєш, знаєш що? А що робити?
Якщо ви вирішили, що це є штраф, то ні, штрафу тут не було, тому що при такій поведінці бітка получається, що він є продовженням, він є другим бортом, був контртуш, і завдяки цьому контртушу получився відіграш. Получається, що куля попала в шар, шар вдарився в борт, знову вдарився в біток, і цей біток доїхав до борту. Тому штрафу тут нема. І що цікаво буде робити Артем?
Артем спробував зіграти складну кулю, і, можливо, це його була похибка, тому що Олексій розуміється в таких кулях, хоча Олексій грає не так давно. Якщо стаж Артема десь вже багато років, то саме Олексій грає не так давно, але він